Слава Ісусу Христу, дорога церква, дорогі друзі, дорогі любимі. Знаєте, кожен з вас для мене дорогий, кожен з вас для мене рідний. Я згадую ще нашого брата Андрія Федосійовича, коли я Павлом Павловичем був тут, і пам'ятаю, він проповідував. Тут сидів брат Тім, його перекладали. Думаю, хто це мене так перебиває? Це зрозумів, що це перекладач був. Він мене постійно перебивав. Дякувати Богові за те, що ми сьогодні чули з першої проповіді. Я нічого нового не буду говорити, друзі. Я хочу продовжити наші роздуми про те, що дійсно нам треба любити нашого Христа, нам треба до Нього тулитися, нам треба його впізнавати. І тим більше нам треба його виявляти в цьому світі. Моя проповідь буде називатися «Ходіння в яскравості світла». Ось така тема. Знаєте, людям Бог здавна відкрив, що в нашому світі світло, воно не тільки робить світ яскравим, да? Біля нього можна і нагрітися. Тому що всі ми розуміємо, що світло не так давно, да, от, як електрострум почав існувати. Раніше люди освітлювали собі приміщення чи навколишнє середовище за допомогою багаття. І я думаю, що всі ми розуміємо і пам'ятаємо, да, от, вогнений стовп в пустелі, коли вів ізраїльтян з Єгипту. Вони не тільки освітлювались яскравістю цього стовпа, вони ще й зігрівалися біля нього. Друзі, хочу сказати, що перші фундаментальні спостереження належать Ісаку Ньютону і Христіану Гюйгенсу. Це десь 18 століття, вони почали досліджувати, що ж таке світло. Тому що дійсно світло можна досліджувати. В порівнянні з темнотою, яку не можна досліджувати, так, да, ми можемо досліджувати світло, можемо різні, не буду вдаватися в ці подробиці, але різні промені, довжини, і диск світла є, і різні спектри світла є, і можна досліджувати світло. Темноту не можна дослідити так. Але можна світло дослідити. І ось оцей Христіан Гюйгенс і Ісаак Ньютон, вони заклали перші такі спостереження, і після цього почали досліджувати. Хочу сказати, що нам відомо, що світло – це є багаття. Наступне це світло – це як свічка або різні каганці. Ми освітлювали. Я думаю, для нас всіх було Зрозуміло, коли цей був блекаут, да, коли електрострум виключили, і, ну, хто був кмітливіший, то той і акумулятор якийсь вдома міг собі знайти. А я спочатку з дружиною свічки шукали, ліхтарі, мобілки світили. Я думаю, для кожного з нас зрозуміло, що який дефіцит сьогодні у світі світла. Потім ми можемо побачити, що світло ще використовували як на маяку. Знаєте, я досліджував про цей Олександрійський маяк, це як одне із семи чудес світу. Він більше 100 метрів, цей маяк. І він, ми знаємо, да, що маяк ставиться на березі для того, щоб кораблі, які будуть пливти, щоб вони бачили світло, щоб вони, незалежно яка погода, щоб вони бачили, куди пливти. І ось оцей маяк, він на вершині розпалювали багаття, обложений там був блискучим металом, не знаю, чи з якого металу, але він віддзеркалював, і світло його сягало біля 70 кілометрів. Ну, тобто це було дуже важливо. Але нам варто лише подумати, що треба було ж дрова чи топливо винести на ту більше 100 метрів висоту і розтопити, і зберегти цей вогонь, коли вітер був, і якась негода, знаєте, це було дуже важко. Тобто зберегти світло не так-то просто, не так-то легко. Інше хочу сказати, друзі, що появилися електричні лампочки, да? І вони є різної потужності. Іноді вони світять, іноді мерехтять, іноді перегорають, їх ремонтують. Буває по-різному. Але хочу, друзі, сказати, що Господь нам сьогодні говорить, що в нашій країні темнота. Війна, безчестя – це темнота духовна. І Господь нам нагадує, що ми як те світло. Ось я хочу зачитати одне місце Слова Боже і поміркувати трошки з вами на це місце. Це перше послання Івана. Наступний слайд, да, дякую. 1:7 написано так. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха.
Я думаю, що це місце ми читали, можливо, хтось його навіть знає на пам'ять. І ми чули не один раз проповіді на це місце, але хочу, друзі, повторити, нічого нового не хочу сказати. Господь нам через Івана нагадує про дуже важливу істину, про дуже важливу цінність для кожного з нас. Сьогодні ми чули цей гарний приклад про брата нашого Рябошапку, да, якого не впізнали. Як прикро буде, коли ти як християнин і не впізнали, що ти християнин. Знаєте, не хочу хвалитися, але було колись таке в житті. Це хай Господь прославиться через це. Мабуть, пройшло років 5, як я прийняв Господа, і я вчився в Кременчузі. Ну і в Черкасах на зупинці стою і захоплююся Божою любов'ю, Божою благодаттю, наскільки Бог милосердний. Ну і тут мене ззаді підгукує бабуся, там їх сиділо троє чи четверо на лавочці, чекали автобус. Синочок, іди сюди. Підходять вони. Синок, скажи, ти віруючий? Думаю, Господи, от чого так? Я звідки вони знали? Кажу, я віруючий. І розказав про Христа, засвідчив все. Одна другій каже, я ж тобі казала, що він віруючий, в нього лице сяє, як в ангела. Я думаю, Господи, от я не хотів, да? Але я не кажу, що це завжди в нас буде сяяти лице наше, як в ангела. Але ми знаємо, що в Степана, да, сяяло лице, як в ангела. Я знаю, що кожен раз, коли ми з любов'ю дивимося на людей, наші лиця сяють, наші очі сяють. Коли ми поступаємо добре, наше життя сяє. То, друзі, нас Господь закликає сяяти. Хочу сказати, друзі, що Іван трошки раніше, він говорить в цьому посланні, що він написав звістку, яку чув від нього, тобто від Ісуса Христа, якого торкався, якого бачив. А це звістка, що Христос є світло і немає в ньому жодної темряви. Тобто, якщо ми прийняли нашого Христа, це світло засяяло в нас. Тому, друзі, я хотів би, щоб ми, розійшовшись сьогодні по своїх місцях, де нас Господь поселив, щоб ми там сяяли, щоб ми декілька істин або уроків для себе взяли із цього вірша. Перший урок, який я хотів би, щоб ми запам'ятали, це ходіння в Божому світлі говорить про нашу нову природу.
Раніше я був темрява, але я коли прийняв Господа, Господь мене зробив своїм світлом. Я думаю, кожен з нас може це сказати. І кожен з нас, знаєте, як каже Слово Боже, із жахом згадує своє минуле життя до Бога. Як я міг так жити? Як я міг так поступати? Але поступав, але робив. За це соромно. Дуже соромно. І дякувати Богу, що Господь дійсно нас прийняв, нас оправдав, нас очистив, освятив і зробив новим творінням. Слово Боже нам каже, ви куплені не тлінним золотом чи сріблом, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, якою Господь нас очистив і зробив новим творінням, для того, щоб ми сяяли в цьому світі. Слово Боже нам говорить в Євангелії Матвія такі слова: ви світло для світу. Не може сховатись місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світло, щоб поставити його під посудину, але на світильник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Знаєте, коли Христос говорив ці слова, електроструму ще не було. І в кожного першого слухача складалося враження, вони розуміли, про яке світло мова йде. Не про лампочку, яка світить і не гріє. Ну, зараз придумали, да, лампочки, які світять і вони не гріються. Вони розуміли, що мова йде про вогонь, про якийсь каганець, який горить, і біля нього, ну, ми не скажемо, що каганцем можна обігріти кімнату, але біля вогня можна погрітись, можна приготувати харчі для себе, але вогонь ще й освітлює. Ось про таке світло говорив Христос, що ви світло, біля якого можна нагрітися, який приносить добре тим, хто біля нього знаходиться, який робить світ яскравішим. Каже, ви світло для світу. Тому перше, що ми можемо зрозуміти з цього, що сказав Христос, що ціль світла – освітлювати невидиму територію. Тобто Бог бажає, щоб кожен із нас своїм життям показував, як правильно жити. Да, нам прикро і боляче, коли ми поступаємо не так. Хай Господь нас дійсно научить, підтримає, збагатить силою, щоб ми завжди поступали прикладно.
В усьому. Друге, що ми можемо зрозуміти з цього вірша, що казав Христос, що люди, які навколо нас, вони знаходяться в темноті. І вони потребують Божого світла. Ми думаємо, що йому ніякої ролі це не грає, як я поступаю. Друзі, грає. Грає, і вони на нас дивляться. Вони більше за нас знають, як нам треба поступати, як не треба поступати. Вони нас придивляються, вони нас досліджують під мікроскопом. І дай Бог, щоб дійсно у нас все наше життя дихало славою Божою. Щоб де ми не повернемося, сказали, дійсно, це людина, з якої варто брати приклад. Це християнин. Знаєте, друзі, це дійсно так, тому що і в мене в житті бувають не раз випадки, коли от ти не очікуєш, не думаєш, а потім ти кажуть, а ти знаєш, я за тобою спостерігав. Я за тобою дивився, а як ти поведешся? А ти собі геть і не думаєш, що хтось там дивиться на тебе. Ти геть і не уявляєш, що хтось за тобою наглядає. Наглядає. І іменно тоді, коли ти не очікуєш. От коли ти хочеш, щоб за тобою тут побачили, ну, щось Господь так допускає, що тебе ніхто не бачить. Тільки Господь бачить. А от коли ти не хочеш, щоб це бачили, от всі це побачать. Друзі, тому поступаємо завжди прикладно. Поступаємо завжди як світло Боже в усьому. І третя істина, яку говорив Христос, це те, що наші добрі діла – це те світло, яким Бог бажає освітлювати світ. Добрі діла. Сьогодні гарний вірш був прочитаний сестричкою, знаєте, і коли ми згадуємо тих наших перших вчителів, да, вчительок, їхню поведінку, а уявіть собі, що хтось згадує нас. Ти знаєш, в мене було таке горе, ніхто не протягнув руку, а він прийшов. Чи вона прийшла і протягнула руку допомоги. Друзі, це запам'ятовується. І це є те світло, яким Бог бажає, щоб ми світили добрими ділами. Щоби правильно і яскраво світити, нам потрібно звертатися до джерела світла, до слова, яке залишив нам Господь. Петро каже, що ви маєте вірніше пророче слово. І ви добре робите, якщо ви до нього звертаєтеся як до світильника, який сяє в темному місці. Ви добре робите, коли до нього звертаєтесь.
В Євангелії Івана ще Христос сказав, що доки я в світі, я світло для світу. Ми можемо сказати, доки Бог живе в моєму серці, Він для мене світло. Доки Він живе в моєму серці. Знаєте, темнота, вона швидко, насувається. Вона швидко може поглинути. Але світло проганяє темноту. Одного разу був такий випадок у сім'ї християнина. Дочка приходить увечері і каже: тату, там, каже, під ліжком у мене хтось живе, хтось шкрябає. Ну, він почав там, каже, що якісь барабашки, все. Тато каже, та немає, ми живемо в домі, де нема такого. Ні, пішли подивишся. Каже, я заглядала, там хтось є під ліжком у мене. Ну, тато смирився, пішов, включив, на телефоні світло. Каже, дивись, хто тут є? Каже, нема його тут. Каже, ти будь спокійна, бо там, де світло, всяка нечисть темноти тікає. Знаєте, світло розганяє темноту. Темнота відступає. І Бог бажає, щоб ми сяяли. Давайте ми свої серця перевіримо, чи завжди ми ходимо і живемо в Божому світлі. Чи завжди ми сяємо Божим світлом. Друга істина, або другий урок, який я хотів, щоб ми запам'ятали, що ходіння в Божому світлі говорить про нашу любов один до одного. Господь сказав у слові своєму, що нас будуть впізнавати в цьому світі. Знаєте по чому? В Євангелії Івана 13, 34, 35 написано такі слова. «Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив, так і ви любіть один одного. По цьому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Ось це світло, яким Бог бажає, щоб ми світили. Мали любов один до одного, щоб його церква була згусток любові. Щоб ми один одного не осуджували, не шукали якісь, знаєте, Ситуації, де один одному зробити нехорошо, навпаки, щоб шукали ситуації, де підставити плече, як допомогти, як стати корисним в тій чи іншій ситуації моєму братові чи моїй сестрі, як проявити любов Божу один до одного. Знаєте, у мене така була ситуація, от я декілька разів приводив приклад, хочу, можливо, ви не чули, можливо, чули. У мене машина «Жигулі 4», і кажу Давідові, сідай, поїхали. Він поїхав, кажу, ти в'їдеш у двір? Да, в'їду. Він в'їхав мимо двору, зробив ще одні ворота, паркан пробив, секцію бетонну проламав. Я, знаєте, Господь так зробив, що я нічого не міг сказати. От просто нічого не міг сказати. От, я був в шоці. Знаєте, нашого братика Сергія Ящикова немає вже між нами, але він нас чекає в небесах. Війна його забрала. Але, знаєте, він недовго думаючи, він цю машину відремонтував, на другий чи на третій день вона відремонтована. І мої сусіди не хочуть такі, як? Кажу, брат Сергій, да. Знаєте, це було те світло. Вони були здивовані. Як? Безплатно? Кажу, да. Отак, да. Знаєте, це було те світло, яким у свій час брат Сергій засяяв. Любов один до одного. Хай Господь дійсно нас благословить, щоб ми сяяли. Адже в Євангелії Івана 4:8 написано, хто не любить, що далі? Той Бога не пізнав. Може, ми думаємо, от я такий там високий чи висока в духовному світі. Бог каже, якщо ти не любиш, ти Бога не пізнав. Чому? Тому що Бог є любов. Той, хто каже, що я пізнав Бога, любіть. Чим більше ти будеш любити, як сьогодні сестра Наташа читала, да, цей віршик гарний, каже, все роздав. Що тільки заробляв, все давав бідним. Я не кажу про те, що нам так треба завжди поступати, тому що Бог хоче, щоб ми дбали про своїх домашніх. Але щоб ми пам'ятали, що Бог до нас часто приходить, як з історії брата Анатолія, часто приходить, щоб ми його пізнавали. До мене часто приходить один місцевий, пробачте таке слово, бідна людина приходить. Я дружині кажу, до нас Христос прийшов, треба їсти винести.
Треба допомогти. Знаєте, і їжу, і іноді, і не тільки їжу треба допомогти, але дійсно, щоб Господь прославився. Треба, друзі, світити світлом Божим. Тож давайте ми провіримо свої серця, чи дійсно я проявляю Божу любов до свого брата і своєї сестри. Господь не закликав нам нову цю заповідь використовувати по відношенню до невіруючих, тому що вони не завжди зрозуміють це. Вони завжди будуть зловживати нашою любов'ю. Да, нам треба мати мудрість, тому що написано в Слові Божому, да, що той, хто дає, нехай має розсудливість. Це по відношенню до інших, но між собою треба мати дійсно Божу любов. Є такий термін в грецькій мові, я не хочу зараз це торкатися, там є 9 термінів, які охарактеризують любов. У нас тільки 2 терміни, які ми можемо охарактеризувати любов. Любов і кохання. А в грецькій мові 9 термінів. Відомі серед них 3. Це філіо, агапе і ерос. То в цьому місці виконано слово агапе, жертвенна любов. Любіть жертвенною любов'ю один одного. І по цьому пізнають усі, що ви дійсно мої учні. Третя істина, яку хотів би, щоб ми сьогодні запам'ятали, це що ходіння в Божому світлі говорить про наше очищення від усякого гріха. Господь нас очищає, це ми читали, да, в Слові Божому, що кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Якщо ми ходимо в Божому світлі, це говорить про те, що Господь нас очистив, нас оправдав. Знаєте, це відображається на нашому обличчі, на нашому стилі життя, на нашій поведінці. Мені колись одна людина сказала, що ти будеш жити правильно, того тебе не візьму на роботу, бо ти будеш жити правильно. Знаєте, друзі, дай Бог, щоб ми дійсно жили по-Божому, жили правильно. Не жили так, як ми собі надумали, не жили так, як світ нам диктує, не жили так, як економіка нас заставляє це робити, а жили правильно, по-Божому. В нашому світі винайшли різні засоби, які здатні очистити різні забруднення. Тобто і від кави, ми знаємо, можна відпрати зараз одяг, і від трави. Раніше це було проблематичніше, але зараз більш всякої хімії такої додають, що можна очистити і обілити, але від гріха не придумали, чим очиститись. Придумують там якісь Знаєте, роби побільше добрих справ і будеш оправданий, і, стараються чимось, очистити по-настоящему від гріха може тільки кров Ісуса Христа. Він сказав, зрозуміло в Євангелії Івана: «Я є дорога і правда, і життя. І ніхто не прийде до Отця і тільки не через мене». Тобто лише один Ісус Христос і лише Його свята кров здатна очистити кожного з нас від наших гріхів. Знаєте, і що саме вражаюче, що Бог знає, що ми багато согрішаємо, да, і думками, і словами, і поведінкою, і характером. Бог дає кожен день нам новий шанс. І Іван каже, коли ми визнаємо свої гріхи, то Він, будучи вірний і праведний, очистить нас від гріхів наших і оправдає. Знаєте, друзі, якщо в нашому житті ми спотикаємось, Бог каже, прийди до мене. Я знову тебе очищу, дам тобі ще один шанс. Але йди і більше не гріши, Він каже нам. Можливо, хтось серед нас є такий, в кого вже світло стало меркнути. Знаєте, я знову вернусь до того першого прикладу про маяк, що, можливо, нам важко зберегти це світло в цьому світі. Можливо, навколишні вітри гріха нас тушать, і ми стаємо як усі. Господь каже, прийди до мене, запались, засяй знову Божим світлом. В Євангелії Матвія написано: бо це кров моя, каже Христос, Нового Завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тобто нема такого гріха в нашому світі, який би Бог не здатний був простити. Да, ми вже як віруючі, ми знаємо, що це богозневага на Духа Святого, але це вже інший рівень гріхів. Тобто незалежно, який в тебе гріх, да? Незалежно від того, скільки ти нагрішив, або наскільки ти відступив, або наскільки ти зміг удалитися від Бога, Бог сьогодні каже, прийди до мене. Віднови відносини з Богом. Бог бажає, щоб наші серця були в Його святих руках. Щоб наші серця завжди були наповнені Його любов'ю, Його світлом. В посланні євреям ще написано І відтоді все за законом очищається кров'ю, і без пролиття крові немає прощення. Христос пролив свою святу кров для того, щоб нас очистити, для того, щоб нас зробити світлом, сяючим. Друзі, хочу нагадати, що ми сьогодні говорили про перше послання Івана 1:7, такий вірш. Коли ж ходимо у світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один з одним. Спільність – це більше, ніж просто спілкування. Спільність – це трошки більше, ніж єдність. Це нероздільність. Спільність. І кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Друзі, нагадаю, що ми сьогодні говорили, що ходіння в Божому світлі говорить про нашу нову природу. Ходіння в Божому світлі говорить про нашу любов один до одного. Ходіння в Божому світлі говорить про наше очищення від всякого гріха. Друзі, останнє місце я прочитаю і будемо молитися після цього. Бо ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла, адже плід світла в усякій доброті, праведності і правді. Друзі, хочу закликати кожного до молитви. Хто має бажання дійсно сказати: Господи, дякую Тобі, що я з темноти перейшов чи перейшла в світло. Подякуйте. Хто має бажання сказати: Господи, віднови мій вогонь, віднови моє сяйво, бо почав чи почала тухнути. Попросіть. Хто має бажання сказати: Господи, я ще до цього часу був в темноті, хочу бути Твоїм світлом, хочу бути з Тобою. Скажіть. Нехай, друзі, Господь прославиться, а через кожного з нас давайте ми помолимося і віддамо йому вічну славу. Амінь.